Брати працюють. Генератор працює. Сестри прибирають, миють посуд. Лена, Валера,
Сыпется, ну. Да!
Ігор.
Что туда поставить? Ну?
На вулиці війна, а церква живе повноцінним життям. Ось сестри прибирають, ми готуємо склад, хочемо перенести. Можете порадіти з нами, подивіться, які у нас стілажі крутезні. Нам гріб, гриб їх віддав там за третю частину вартості. Це буде, слава Богу. Господи, благослови Україну, Глухів, церкву Твою. Амінь.